Закладаємо сюди всі сухі наші інгредієнти. Починаємо збивати такими не дуже великими, щоб не перебити в порошок, треба його потрішки нажали, відпустили, нажали, відпустили. Для того, щоб у вас ця приправа вийшла не дуже така, щоб не була як пиль, коли ви кинете, що воно там розтвориться і, ну, повинно бути такі невеличкі шматочки. Може, одного разу дужче зіб'єте, одного разу менше, але щоб вже суміш у вас вийшла ось така. Дивіться, щоб не дуже було і перебито сильно, бо можна зробити як на каву, це ж кавомолка все-таки. І що для цього треба? <clears throat> Беремо різні сухі у нас. В моїх попередніх відео ви бачили, що я сушила цибулю. Ось ця цибуля сушена. Потім я сушила часник, я сушила кріп. І ще я додала такий інгредієнт, ну я не говорила, не бачили ви цього. Це морквяні листочки. Їх зовсім трішки треба, вони дуже пахучі. Можете їх не додавати. Це я хочу спробувати цього року е, зробити з ним. Одну таку одну баночку хочу зробити з ними, а остальні будуть, як, як завжди, тільки три інгредієнти туди додаватиму. Підготуємо сухі баночки чисті. От. Це все, що ми перебили, засипемо в баночку і будемо зберігати до тих пір, поки вона нам не знадобиться. У мене така баночка стоїть на кухні біля приправок, і коли мені потрібно, я додаю її в суп або в інші страви. Перші і другі страви можна, і аромат, і не треба бігти в магазин і купувати по баснословним цінам за п'ятнадцять грам там чи за скільки різних різних різнотрав'я. Ви це самі можете зробити. Кому подобається, можна м'яти додати, можна додати для себе любої приправи зробити така, як вам подобається. Можете купити там лаврового листочка, і ще там зробити або все разом, або окремо різних таких собі приправ наробити. От. Якщо вам подобається, можна сюди перчику горошку перемолоти на кавомольці. Ваша фантазія і все буде. Все. Всім пока. Думаю, що було корисно.